Розстріляні автівки, спалені будинки та тіла мирних українців. Два роки тому міста-герої Буча та Гостомель пережили тридцять три дні окупації. Російські десантники намагалися захопити летовище Антонова, почали просуватися на південь, захопили Бучу і намагалися оточити Київ. Згодом після звільнення світ побачив наслідки звірства російських загарбників. Як почуваються люди, що пережили окупацію, сьогодні дізнавалася Олександра Кулібаба.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Гостомель. Всього десять кілометрів до столиці. Це відео, яке ви щойно бачили на своїх екранах, зроблено саме біля цього озера. Тоді зграя гелікоптерів рухалася у бік аеропорту Антонов, аби висадити свій десант. Автор цих кадрів Юрій Марчук. Його зустрічаємо випадково, коли знімаємо матеріал. Він мешкає поруч з озером і у перші години вторгнення встиг зафільмувати російський Ка п'ятдесят два.
Я вибіг сюди, ось на роздоріжжя, на роздоріжжя. І, знаєте, на, на відео так не передає, як насправді їх було видно. Вони пролітали от десь так, ну, доволі низько. Я побачив, що це без українських опознавательних знаків, були там зетки, були Ка п'ятдесят два, які взагалі в Україні не існує.
А це сім'я Тетяни та Юрія Скиби. Вона з Донецька, він корінний житель Гостомеля. У перший день вторгнення були вдома. Тетяна – голова О С Б Б, тож, щоби люди не панікували, взяла організацію на себе. Знайшла ключі від укриття в будинку та запускала туди усіх, хто біг сховатися.
Я подивилася в вікно, а там вже все палає і бухкає, і чутно вибухи, всі біжать, хто звідти, хто звідти. І всі до нас ховаються, бо всі кличемо всіх до жодного.
Квартира сім'ї на першому поверсі швидко перетворилася в кухню. Туди зносили продукти і гуртом готували їжу.
Три дні перших був вже ще газ, і ми готуємо у мене в квартирі. У мене ціла миска цих ключів, і кожен дзвонить мені і каже: Таня, відкривайте підвал, там є картопля, там є якась консервація, ну, щоб не голодні були.
Пані Тетяна показує укриття, яке місяць рятувало жителів містечка від обстрілів. Розповідає, найменшому було два місяці, найстаршій жінці – дев'яносто два.
Це було наше укриття. Ось вам зараз покажу. Так, заходимо. Ось піддони, які ми наносили, і ми клали отак ось сюди і ось сюди. І отут ми жили і спали.
п'ятого березня до їхнього будинку прийшли окупанти і поселилися там на місяць.
Каже, я Дмитрій. Він не каже там звання, нічого. Він каже, ваше правительство вас бросило.
шістдесят километров идет э, колонна э, техники. Через полчаса тут ничего не остается. Давайте мы вас эвакуируем.
Їхати в евакуацію до Білорусі ніхто не збирався. Всі, хто був у сховищі, вирішили залишатися тут, удома.
Найбільший такий бій був третього березня, коли вже, ну, зовсім було вже, ми не могли навіть виходити.
Live чула е, режисера, який віддавав команди.
Чоловік мій, ще один наш мешканець, беруть свою зброю, ну, охотничу, значить, і йдуть на барикади разом з усіма хлопцями.
Ну, до цього, до випуску я чула режисера live.
Ну, бо біля заводу скло, там найбільші бої були.
Чоловіка пані Тетяни Юрія під час боїв у місті поранило.
Коли пролунав перший взрыв, я лежав отут на цьому полу, на цьому бетоні. А товариш мій на ступеньках, так трошки вище. А третій взрыв отут біля площадки получився, біля дитя, дитячої. Ну, вийшло, що другу відірвало ногу мені, руку, осколки в голові, в руці.
Во. Да.
Володимир з товаришами вчаться на військових капеланів, а два роки тому війна застала його вдома. Тоді вирішив на власній автівці вивозити людей до Бучі. Під час одного з виїздів другого березня віз пораненого чоловіка у бучанську лікарню і наскочив на російського окупанта.
І я починаю втікати. По дорозі дуже швидко починаю їхати, і по мені починають стріляти по авто. І тільки одна пуля попала в машину, це вона є. Це на згадку.
Під час інтерв'ю до нас підходить пан Борис. У нього є місія, прийшов подякувати Володимиру за допомогу два роки тому.
Коли прийшли росіяни, вони в нас всі двері повбивали. І всі телефони, які були у нас, були пробиті. І ми залишилися без зв'язку. І от благодаря йому і таким, як він, я подякувати йому хочу. Це було дуже важко.
Діти переживають, чи є батьки живі, то ми прям закупили велику партію телефонів, і прям приїжджали і людям роздавали.
І дав.
Як обороняли Бучу, Ірпінь та Гостомель у перші дні, пам'ятає військовослужбовець Павло і розповідає, як до армійців приєднувалися місцеві чоловіки.
Це у нас був перший бій. І це були звичайні люди, просто хто в чому одягнений, хто в джинсах, хто там взагалі вийшов в тому, що в чому вийшов з двору, в тому і, як це, в тому і воював.
Інтерв'ю пишемо у сучасному музеї війни в Національному університеті оборони України. Історію кожного експоната тут Павло знає досконало. Пригадує, як з хлопцями прийняли перший бій.
На мосту через річку Ірпінь розвилка, де з Києва мост через річку Ірпінь можна поїхати на Бучу, Гостомель і на Ірпінь. Оця курина лапка, як ми її називаємо, з колонною російської Росгвардії. сімдесят друга бригада підбила голову цю колону, вони почали тікати в бік Ірпіня, ми їх відтіснили в бік Гостомеля.
Нині Київщина відбудовується, а місцеві чекають своїх рідних з фронту з перемогою, як от Тетяна і Юрій. У них на передовій воює з російськими окупантами онук.
Перемога.
Одне єдине, тільки перемога.
Тільки перемога, більш нічого.
А все остальне зробимо, поправимо, замалюємо, заш'ємо.
Щоб діти вернулися всі живі.
Да. Да.
Що після війни першим зробите?
Ми вирішили так, що накриваємо стол <laughs> такий на весь, на всю нашу ту, ту, ту родину величезну.
Накриємо поляну отут. На весь, на весь двір. І будемо.
Вип'ємо по сто грам і будемо радіти.
Олександра Кулібаба та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Це була остання інформація у випуску. Короткі новини вже о сьомій тридцять. Не пропустіть. А далі наш ефір продовжать мої колеги Ганна Гомонай та Максим Зборовський. Аню, Максима, вам слово.
Дякуємо, Світлано. Хочемо одразу нагадати глядачам про те, що знову ем, повітряна тривога. Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Полтавщина. Пролунав сигнал. Тож, будь ласка, вирушайте в укриття, залишайтесь в укриттях до відбою. Е, Сьогодні такий важкий ранок. І ми будемо аналізувати сьогодні в нашій студії все, що відбувається просто зараз на лінії фронту, все, що відбувається в нашому